26 липня організатори збираються провести фестиваль в Гайку, попри те, що місто сумує за загиблими військовослужбовцями 72-ї окремої механізованої бригади. Ми дізнаємося точку зору на цю подію міської влади і представників військової частини.
Справді хочу зазначити про те, що 1 липня 2014 року рішенням виконавчого комітету у зв'язку із цією ситуацією, яка сьогодні є в Україні, розважальні заходи обмежені. І в місті Біла Церква ті традиційні заходи, які планувалися, які зазвичай кожен рік проводилися в цей період, ви бачите, що вони не проводяться. Це тільки заради безпеки людей. Щодо фестивалю, про який ви запитуєте. Да, дійсно, 15 липня до виконавчого комітету звернувся ФОП Мельник з проханням погодити проведення фестивалю на літаковій стоянці аеродрому. Ми, зрозуміло, що розглянули це звернення і надали відповідь не тільки у визначений час, а і набагато раніше, тому що вони вже в понеділок отримали відповідну відповідь. І з тим, що виконавчий комітет з огляду на рішення не погоджує і звертається до організаторів вжити відповідних заходів, які вони повинні зробити. Ми не можемо погодитися із проведенням цього заходу. Ми вивчили думку мешканців Білої Церкви, починаючи від представників молодіжних громадських організацій. З цього приводу спеціальне рішення вчора було прийнято молодіжною громадською радою, які з огляду на вік, але разом з тим розуміючи ситуацію міста Біла Церква, де звідки вийшла 72-га механізована бригада і в якій важкій ситуації сьогодні знаходяться бійці та члени їхніх родин, вони не погодилися і не підтримують проведення цього фестивалю. Дуже велика кількість громадських організацій, членів виконавчого комітету, депутатів міської ради теж звертаються із тим, що проводити його ні в якому разі не можна. Крім того, хочу зазначити, що з огляду на той стан в нашій державі, військовий аеродром комунального підприємства БВАК сьогодні взятий під посилену охорону військовослужбовцями, які знаходяться безпосередньо біля того місця, де організатори нібито планують проводити. Там знаходяться військові із зброєю, які здійснюють охорону стратегічного об'єкта. Організатори ж Говорять про те, що там буде 5 тисяч молодих людей. Ми розуміємо, що це неконтрольована група людей, де можуть бути самі різноманітні провокації. Невже нам сьогодні мало тих провокацій, які ми маємо в інших регіонах? Невже в Білій Церкві треба створити ще одну таку напругу до того горя, яке ми сьогодні маємо? Ми сьогодні поховали нашого земляка, який загинув в зоні АТО. Ще двоє військовослужбовців, жителів Білої Церкви. Сьогодні теж маємо офіційне повідомлення про їхню загибель. Тому я вважаю, що ми цього робити не можемо. І прохання до всіх жителів Білої Церкви. Ні в якому разі не піддаватися на ту інформацію, яка є, бо вона є провокативною. І я думаю, що компетентні органи виявлять, з якою метою це робиться. Не прагнути брати участь у цьому заході і не з'являтися у тому місці. Тому на сьогоднішній день, підводячи підсумки, хочу сказати, ніяких дозвільних документів, ніяких узгоджень немає, підстав для організації проведення цього фестивалю немає. Морально-емоційний стан сьогодні теж нам цього не дозволяє. Я прошу згуртуватися навколо підтримки родин військовослужбовців, які сьогодні здійснюють свій військовий обов'язок, навколо підтримки 72-ї механізованої бригади. І всіх разом набратися витримки, стриманості і ні в якому разі не піддаватися ні на які провокації. І таким чином ми в черговий раз покажемо, що в Білій Церкві настільки зріле суспільство, що ми і проти цієї, іншого слова не підбираю, провокації, теж вистоїмо.
Анатолій Валерійович, скажіть, будь ласка, який настрій військових стосовно концерту, який має бути 26 липня в Гайку?
Что касается проведения фестиваля на Гайке, военнослужащие бригады и командование категорически негативно относятся к проведению этого фестиваля, потому что, как все знают, в данный момент личный состав бригады ведет боевые действия на Донбассе. У нас есть погибшие, по которым до сих пор в бригаде траур, большое количество раненых. Ну и это мы считаем, что неуместно в городе устраивать такие массовые мероприятия с радостью, с музыкой, со спиртными напитками, ну и с вытекающими из этого последствиями.